Сім підземних королів. Розділ перший. Як з'явилася чарівна країна. У сиву давнину, таку сиву, що навіть ніхто й не знає, коли це було, жив собі могутній чарівник Гурікап. Мешкав він у країні, яку значно пізніше назвали Америкою, і ніхто у світі не порівнявся б із Гурікапом у чародійстві. Спершу він дуже цим пишався і охоче виконував прохання людей, які приходили до нього. Одному дарував лук, який несхибно стріляв, другого обдаровував такою швидкістю бігу, що той обганяв оленя. Третьому давав невразливість від звіриних іклів і пазурів. І так тривало купу років. Та згодом прохання й подяки людей набридли Гурікапу, і він вирішив оселитися на самоті, де б його ніхто не турбував. Довго блукав чарівник материком, який іще не мав назви, та зрештою уподобав одну місцину. Це була дивовижна країна з дрімучими лісами, з прозорими річками, які напували зелені галявинки, з дивовижними фруктовими деревами. «Оце те, що я шукав», – зрадів Гурікап. «Тут я спокійно доживу свого віку. Треба тільки подбати, аби сюди не з'являлися люди». Такому могутньому чаклунові, як Гурікап, це було заввиграшки. Раз – і країну оточили неприступні гори. Два – за горами простяглася велика піщана пустеля, крізь яку не могла пройти жодна людина. Гурікап замислився й про те, чого ж йому ще бракує. «Нехай тут панує вічне літо», – наказав чарівник, і його бажання здійснилося. «Нехай ця країна буде чарівною, і нехай тут розмовляють людською мовою всі звірі і птахи», – вигукнув Гурікап. І враз повсюди зчинилася невгамовна тріскотнеча. Заговорили мавпи та ведмеді, леви й тигри, горобці й ворони, дятли та синиці. Усі вони знудилися за довгі роки мовчання і квапилися висловити одне одному свої думки, почуття, бажання. «Цитьте!» – грізно наказав чарівник, і голоси принишкли. «Ось тепер почнеться моє спокійне життя без настирних людей», – мовив задоволений Гурікап.
Ви помиляєтесь, могутній чарівнику, пролунав голос над самісіньким вухом Гурікапа, і язиката сорока всілася йому на плече. Вибачте, будь ласка, але тут мешкають люди, і їх забагацько. Не може бути, скрикнув розгніваний чарівник. Чому ж я їх не бачив? Ви надто великий, а в нашій країні люди дуже маленькі, посміхаючись, пояснила сорока і полетіла. І справді, Гурікап був таким велетнем, що голова його сягала верхівок найвищих дерев. Сам же він на старість став недобачати, а про окуляри в ті часи не знали навіть найвидатніші чарівники. Гурікап вибрав велику галявину, ліг додолу і уп'явся очима в лісову хащу. І там він ледве вгледів силу-силенну дрібненьких постатей, що боязко ховалися за деревами. «Ану, підійдіть-но сюди, чоловічки», – грізно наказав чарівник, і його голос покотився, наче гуркіт грому. Малесенькі чоловічки вийшли на галявину і полохливо позирали на велетня. «Хто ви такі?» – суворо запитав чарівник. «Ми тутешні мешканці, і ми ні в чому не винні», – тремтячи відповіли чоловічки. «А я вас і не звинувачую», – сказав Гурікап. «Це мені слід було краще придивлятися, обираючи місце для життя. Але не так сталося, як гадалося, і я вже нічого перечаровувати не буду. Тож нехай ця країна залишиться чарівною навіки вічні, а я виберу собі затишніший куточок». Гурікап подався в гори, вмить спорудив собі пишний палац і оселився там, суворо наказавши мешканцям чарівної країни і близько не підходити до його житла. Цей наказ виконували протягом століть, а потім чарівник помер. Палац струхлявів і зрештою розсипався, але навіть і тоді всякий боявся наближатися до того місця. Згодом загув і спомин про Гурікапа, а люди, що мешкали у відрізаній від світу країні, вважали, що вона споконвіку була такою, що її завжди оточували навколосвітні гори, що завжди в ній панувало вічне літо, що там завжди розмовляли людською мовою тварини і птаство. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.